Це те, що по розрахунку виходить там, де ми будемо летіти. У випадку, якщо на поверхні 5 градусів йде інверсія. Тобто інверсії нема і йде це зниження температури на 1 градус на кожні 100 метрів висоти. І при швидкості 18 метрів на секунду ще мінус 6 градусів треба вирахувати з цього. Що таке мінус 11? Це якраз ті самі температури, коли зазвичай, як це сказати українською, <laughs> образується лёд. Ну, в общем, я? Ні, это все образуется, вот как сказать, ну, не знаю. Ну, в общем, неважно. Значит, о чем это говорит? Что есть большой риск, что мы можем оледенеть при этом полете. Особенно, если это будет полет под облаком, в облаке или над облаком, вот этими вот нижними облаками. До того, я ще скажу, туман – це теж облако, яке опустилося на поверхню землі. Це те саме облако, та сама хмара. І якщо ви приїхали злітати, а там туман і іней на гілках, то це вже виходить, що йде те саме оледеніння, про яке ми кажемо. Навіть вже тут. І буває таке, що ти запускаєш БПЛА навіть на 50 метрів, а він вже покривається льодом. Тобто йому навіть не треба щось там ще враховувати. І я до чого й кажу, що зазвичай ви оце будете вираховувати, може, тільки перші рази, а далі ви вже просто будете знати, так, у нас тут туман, у нас тут мінус 5, у нас тут плюс 1, а у мене там щось там і таке. Ну, в общем, і ви вже будете знати, буде він, ну, є такий ризик, чи його нема. І ви будете одразу казати, ні, ми летіти не можемо або можемо. <clears throat> Оледеніння буває теж різних типів. Буває прозорий лід, білий лід, іней і таке інше. Їх багато, можете потім почитати про це, але розбирати все це ми теж не будемо, бо це дуже довго. Нас не буде хвилювати, яке воно там в повітрі, бо нам все це заважає. Я про це вам розповів з тією ціллю, що були випадки, вже їх багато, коли пілоти втрачали літак просто на такому рівному місці. Тобто все вони вміли, все вони знали, вони запустили літак, він полетів, а чомусь потім не повернувся. Коли потім вже розбирали, що і так, і як, то виходило, що вони не врахували саме оцей случай, скажімо так, <laughs> випадок. Тобто там, де вони злітали, все було гаразд, а там, де вони літали, було погано. Так.
Вологість повітря.
Звичайно, звичайно. Я ж кажу, це дуже приблизно. Вони вирахували температуру і вирішили, що якщо буде якийсь мінус, от зазвичай 0 мінус 10. І до мінус 20, і навіть до плюс 5. Буває ще й таке. Не розумію, чому при плюс, тому що, скажімо так, я зараз вам про це теж скажу.